Доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Всього членів комісії троє – це Ольга Шахін, Віталій Гаркавий і Мар'яна Юрик. На комісію присутні три депутата з трьох, кворум є, засідання комісії проведено. На комісію запрошені представники виконавчих органів міської ради. Пропоную взяти порядок денний комісії відповідно до листа за основу. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. За троє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Чи є пропозиція або доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. За. За троє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Слухається питання під номером один про виконання програми економічного та соціального розвитку Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Доповідає начальник відділу економічного розвитку та промисловості управління економіки, промисловості та праці Андрій Романенко.
Доброго дня, шановні голови, члени комісії. На ваш розгляд, будь ласка, проект рішення про виконання програми економічно-соціального розвитку Тернопільської міської територіальної громади до двадцять четвертий двадцять четвертий роки. Згідно програми було передбачено е, три пріоритети. Е, проте війна внесла корективи в процес розвитку громади і треба було приймати швидко українське рішення, щоб забезпечити життєдіяльність як мешканців, так і внутрішньо переміщених жителів, е, зміцнити безпеку та підтримати бізнес в громаді. Відповідно, з появою додаткових завдань, деякі заплановані заходи та показники програми виконані не в повному обсязі. Але разом е, з тим, спільними зусиллями е, показники е, виконані. Так, промисловість станом на перше січня двадцять п'ятого року е, збільшилася в порівнянні з початком е, програми на тридцять вісім відсотків і склала двадцять один цілих чотири мільярда гривень. Також зовнішньоторговельний оборот товарами зріс на сімдесят п'ять відсотків і склав шістсот двадцять мільйонів доларів США. На території громади здійснюють діяльність двадцять сім цілих дев'ять десятих тисяч малого і середнього підприємництва, що на вісім цілих один відсоток більше на початок дії програми. Чисельність працюючих у сфері малого підприємництва зросла на п'ять цілих дві тисячі і зараз становить п'ятдесят тисяч п'ятдесят вісім десятих тисячі осіб. Також збережено тенденцію зростання доходів населення. Розмір середньомісячної заробітної плати склав у дві тисячі двадцять четвертому році дев'ятнадцять тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень, що на тридцять дев'ять відсотків до виконання програми. Інвестиційна діяльність, звичайно, тут трошки є у нас спад, бо, ну, звичайно, війна і є зниження залучення обсягів капітальних інвестицій. Проте в двадцять четвертому році нам вдалося вийти на довоєнний рівень чотири цілих сім мільярда гривень капітальних інвестицій. Обсяг, обсяг розміру товарообороту склав шістнадцять цілих сім мільярда гривень, що на тридцять сім більше, ніж у двадцять першому році.
Складовими програми економічно-соціального розвитку було у двадцять другому і двадцять третьому році тридцять дві галузеві програми, у двадцять четвертому тридцять п'ять програм. За результатами виконання дохідної частини бюджету нам вдалося профінансувати основні заходи галузевої програми п'ятдесят сім і один відсоток. При потребі шість мільярдів використано три і чотири мільярда гривень. гривень. Ну, я, я не буду на представника зупинятися соціальні там сфери, так.
Наші колеги мали можливість ознайомитися з всіма, що ви подали. Я думаю, що є когось які запитання?
Немає.
Немає. Отже, пропоную проголосувати за проект рішення про виконання програми економічного та соціального розвитку Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Хто за, прошу проголосувати.
За.
За троє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Слухається питання під номером два, це про виконання програми розвитку малого і середнього підприємництва на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки. Доповідає начальник відділу економічного розвитку та промисловості управління економіки промисловості та праці Андрій Романюк.
На розгляд питання вносити про виконання програми малого середнього підприємництва на двадцять третій двадцять четвертий роки. Значить, на результаті заходів програми з бюджету громади було видано п'ять і п'ять мільйона гривень, з них використано чотири і дев'ять мільйона гривень. Зокрема, на фінансову підтримку малого і середнього підприємництва сто сімдесят дві з половиною тисячі гривень – це відшкодування за придбання генераторів, і цією можливістю скористалися шість суб'єктів господарювання. На оновлення кредитного рейтингу Тернопільської громади тридцять п'ять тисяч гривень, організація урочистості з нагоди Дня підприємництва дванадцять і чотири тисячі гривень. Створення якісної сучасної та інноваційної інфраструктури для підтримки бізнесу чотири і сім мільйона гривень – це співфінансування на проект ООН, який був реалізований підприємцем «Бути легко». Там також було залучено кошти донора в розмірі понад двадцять чотири мільйона гривень. Ну, основні показники виконання програми: збільшення кількості суб'єктів господарювання на вісім і один відсоток, зараз він становить двадцять сім і дев'ять тисяч осіб, кількість зайнятих теж зросла на вісім і три відсотки, становить п'ятдесят вісім тисяч осіб. Питома вага надходжень до бюджету громади від діяльності малого і середнього підприємництва становить сорок один і сім відсотка, що на три і сім більше, ніж на початок дії програми. І надходження до бюджету громади від суб'єктів малого і середнього підприємництва склали один і три мільярда гривень, сім тридцять шість відсотків більше, ніж на початок дії програми.
Дякую. Чи в когось є якісь запитання або пропозиція до доповнення? Немає? Отже, ставлю на голосування проект рішення про виконання програми розвитку малого і середнього підприємництва на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки. Хто за, прошу голосувати. Мар'яна.
За.
За троє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Слухається питання під номером три. Про звіт щодо здійснення Тернопільської міської ради та її виконавчим комітетом державної регуляторної політики у дві тисячі двадцять четвертому році. Доповідає начальник відділу торгівлі, побуту та захисту прав споживачів Галина Горіна.
Доброго дня. На розгляд комісії пропонується проект рішення про звіт щодо здійснення Тернопільської міської ради, яка є виконавчим комітетом державної регуляторної політики у дві тисячі двадцять четвертому році. Протягом звітного періоду розробка проектів регуляторних актів здійснювалася згідно планів діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік, які затверджувалися відповідно рішенням міської ради та рішенням виконавчого комітету. Загалом у звітному періоді було заплановано прийняття двох регуляторних актів міської ради та п'яти регуляторних актів виконавчого комітету міської ради. Прийнято два рішення міської ради. Стосовно кожного регуляторного акту здійснено послідовно, постійно здійснюється базове, повторне та періодичне відстеження його результативності. Так, у звітному періоді проводились відстеження проводились за графіком, затвердженим відповідним розпорядженням міського голови. Усього у звітному періоді виконавчими органами міської ради було здійснено п'ятнадцять періодичних відстежень. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року на території міста діє сорок один регуляторний акт. З них чотирнадцять рішення міської ради та двадцять сім рішення виконавчого комітету міської ради. Інформація про регуляторну діяльність міської ради та виконавчого комітету доводиться до відома громадськості, друкованих медіа або на офіційному сайті міської ради у розділі «Регуляторна політика». Коротко все.
Дякую. Чи є якісь запитання, пропозиції до доповнення? Немає. Отже, ставлю на голосування проект рішення про звіт щодо здійснення Тернопільської міської ради та її виконавчим комітетом державної регуляторної політики у дві тисячі двадцять четвертому році. Хто за, прошу голосувати.
За.
За троє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Слухається питання під номером чотири про виконання програми розвитку міжнародного співробітництва і туризму Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Доповідає начальник управління стратегічного розвитку міста Юрій Ільясов. Будь ласка.
Добрий день. Е, Радий прозвітуватися про виконання програми. Зараз скажу, що на програму за на протягом трирічного періоду було, було виділено суму в розмірі вісім мільйонів сто сімдесят тисяч гривень. Використано фактично вісім мільйонів сорок п'ять тисяч гривень. Невикористання склало сто двадцять чотири тисячі гривень. Е, в загальному заходи програми виконані на сто відсотків, але була специфіка програми, що в двадцять другому році, коли наступила війна, у нас, на жаль, дуже багато заходів е, отримали різке зниження по кількості, тобто не було ні поїздок наших за кордон, не було ні поїздок до нас за кордон. Е, за кордон. В наступні роки ситуація змінилася і фактично всі е, заходи по кількості, які були заплановані, були виконані. Зараз скажу, що особливістю програми стало те, що в програмі не було заплановано наперед заходи з доставки гуманітарної допомоги. Під час війни це стало дуже актуальним питанням, і протягом двадцять третього — двадцять четвертого років, особливо це найбільше актуально, Більше п'ятнадцяти, напевно, що шістнадцять-сімнадцять партнерських міст нам дали величезну кількість гуманітарної допомоги. Були й міста, які не є нашими партнерами, але також допомагали нашому місту і нашій громаді під час війни вирішити якісь питання. Сьогодні ми маємо особливість, що почало з кінця минулої, минулого року, це теж є минулої програми, що ми навіть сьогодні допомагаємо нашому місту Шуми, яке є за дорученням нашим містом-партнером, і ми сьогодні даємо їм допомогу в межах цієї програми. В кінці року було частково тільки, але в цих роках буде вже більша допомога. Зразу скажу, що результатом програми стало те, що, незважаючи на війну, в нас збільшилась кількість туристів з дві тисячі, з приблизно двохсот тисяч осіб до дві- до двохсот сімдесяти тисяч осіб. У нас збільшилась кількість е, показника туристичного збору, який був на початку року в розмірі п'ятсот шістдесят вісім тисяч, на кінець минулого року він склав дев'ятсот сімдесят вісім тисяч гривень. Тобто це означає, що не тільки внутрішньо переміщені особи, які приїхали в Тернопіль, дали нам е, показники зростання, але місто зробило багато речей, які сприяли залученню інших туристів, які зупинялися нас на ночівлю і, відповідно, проводили час у нашій громаді. Крім цього, зросла кількість відвідувачів туристичного центру, зросла кількість міжнародних заходів, зросла кількість фестивалів, які відбувалися. Тому ми вважаємо, що програма виконала своє завдання, і ми віримо, що наступна програма, яка вже прийнята, буде ще більш активною і дасть більший результат у розвитку громади.
Чи когось є якісь запитання до доповнення до порядку рішення?
Немає.
Немає? Отже, ставлю на голосування проект рішення про виконання програми розвитку міжнародного співробітництва і туризму Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік. Хто за, прошу проголосувати.
За.
Троє проти, нуль утримались, нуль, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером п'ять про розроблення проекту плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки з реалізації стратегії розвитку Тернопільської міської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року. Доповідає начальник управління стратегічного розвитку міста Юрій Дем'янов.
Ну, думаю, що ви всі знаєте, що у нас розробляється зараз нова стратегія розвитку громади. Вона вже пройшла процес затвердження базової стратегії проекту, поки що на рівні проекту, і пройшла громадське обговорення. Сьогодні процес стратегічного планування має два етапи. Перший – це розробка загальної стратегії. Другий етап – це розробка плану заходів, які будуть реалізовуватися протягом найближчих трьох років до двадцять сьомого року, але включно з, з терміном до тридцять четвертого року. Е, колись цього не було, але сьогодні законодавство, особливо е, законодавство, яке стосується стратегічної екологічної оцінки, вимагає, щоб обидва документи, і стратегія, і план заходів, повинні бути погоджені через проходження відповідної екологічної оцінки. І тому ми зобов'язані створити робочу групу і відповідно затвердити цей план заходів. Робоча група та ж сама, що була для розробки стратегії громади, тобто там є багато представників громадськості, депутатський корпус, виконавчий орган ради, представники університетів і таке інше. І тому ця, ця робоча група спрацювала досить непогано. Протягом перших місяців ми продовжуємо. Ми вважаємо, що не варто щось змінювати, але лише ту саму групу для наступної реалізації даного заходу. Дякую.
У когось є якісь запитання?
Немає пропозицій? Отже, ставлю на голосування проект рішення про розроблення проекту плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки та реалізацію стратегії розвитку Тернопільської міської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Проти, нуль, утримались, нуль, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером шість про стан оренди та хід приватизації майна комунальної власності на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає начальник управління обліку та контролю за використанням комунального майна Сергій Ордаш. Будь ласка.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про стан оренди та хід приватизації майна комунальної власності за двадцять четвертий рік. Станом на тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого року на обліку управління перебуває двісті сорок два договори оренди нежитлових приміщень загальною площею сорок один тисяч чотириста п'ятдесят вісім п'ятнадцять метрів квадратних, що на три договори більше, ніж у двадцять третьому році. Площа оренди збільшилась на тисячу сорок п'ять цілих сім метрів квадратних. Один договір оренди окремо індивідуально визначеного майна, а також чотири договори позички безоплатного позички або безоплатного користування нежитлових приміщень загальною площею вісім тисяч сто двадцять шість цілих чотири метри квадратних. Це без змін у порівнянні з попередніми роками. Протягом двадцять четвертого року управлінням проводилася поточна робота щодо надання <clears throat> приміщень в оренду як по переліку першого типу через систему А Т С, так і по наданню <clears throat> по переліку другого типу без проведення аукціонів. Слід відмітити, що в двадцять четвертому році управлінням <clears throat> збільшено площі нежитлових приміщень комунального майна комунальної власності за рахунок судового рішення поставлено на баланс приміщення загальною площею сто дев'яносто два квадратних метри та перекладено два договори оренди, оскільки приміщення було обтяжено наявними договорами оренди. Також комунальну власність прийнято та затверджено акти приймання передачі по двох об'єктах площами п'ятдесят два і чотири метри квадратних, це будівля аптеки село Малашівці, та триста вісімнадцять цілих три метри квадратних, це підземний перехід по вулиці п'ятнадцятого квітня. У двадцять четвертому році управлінням спільно з депутатською постійною комісією з питань економіки, промисловості, транспортного зв'язку, контролю за використанням комунального майна, зовнішніх зв'язків, підприємницької діяльності, захисту справ споживачів та туризму проведено обстеження п'ятдесяти шести об'єктів комунальної власності, передано в оренду громадським організаціям без проведення аукціону на предмет ефективності використання комунального майна, використання за цільовим призначенням, наявності суборендарів, виконання умов договорів оренди. За результатами роботи складено відповідні акти. Якщо <clears throat> аналізувати надходження від оренди, то за двадцять третій рік до міського бюджету надходження від оренди комунального майна складає десять мільйонів шістсот вісімдесят одна тисяч гривень, що становило сто вісімнадцять цілих сім десятих до плану.
За двадцять третій рік. За двадцять четвертий рік надходження від оренди склали одинадцять мільйонів сімсот сорок чотири цілих п'ять десятих тисяч гривень, що складає сто двадцять два цілих три відсотки до планових завдань. Тобто надходження від оренди зростають і суттєво зростають. Щодо приватизації, у двадцять четвертому році міською радою прийнято три рішення про затвердження до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні, та одне рішення приватизації орендованого приміщення шляхом викупу орендаря. Протягом року проводилась підготовча робота до продажу на аукціоні семи об'єктів приватизації та одного об'єкту приватизації шляхом викупу орендаря. З семи оголошених аукціонів відбулося лише чотири аукціони з продажу нерухомого майна загальною площею чотириста двадцять один цілих п'ять десятих квадратних метрів. За ціною продажу на загальну суму два мільйони сімсот сімдесят три цілих чотири десятих тисячі гривень з П Д В. Всього від приватизації у двадцять четвертому році надійшло два мільйони сімсот шістнадцять цілих дев'ять десятих тисяч гривень, що складає дев'яносто шість відсотків від планових завдань. При плані три мільйони. План не виконано в зв'язку з тим, що в грудні місяці в зв'язку з кібератакою на реєстрі Міністерства юстиції підписання та нотаріальне посвідчення договору купівлі-продажу по аукціоні, який відбувся в грудні місяці по вулиці сто сорок чотири Піднесено на двадцять п'ятий рік. Коротко все.
Дякую. Чи у когось є якісь питання або пропозиції? Нема. Отже, ставлю на голосування проект рішення про стан оренди та хід приватизації майна комунальної власності за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за, прошу проголосувати.
За.
За двоє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером сім. Про приватизацію об'єкта комунальної власності доповідає начальник управління обліку та контролю за використанням комунального майна Сергій Коваль.
Ну, наголошено депутати важливо відноситься проект рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності. Даним рішенням включаємо об'єкт, перелік об'єктів, що підлягають приватизації та затвердженню до приватизації шляхом викупу орендарем фізичної особи підприємця Лисаковської Світланою Михайлівною, житлове приміщення за адресою місто Тернопіль, вулиця Руська, двадцять дев'ять, приміщення один, загальною площею п'ятдесят три, п'ятдесят три і чотири метри квадратних. Вказане рішення відповідає закону про приватизацію державного та комунального майна. Фактично орендарем здійснені невід'ємні поліпшення, що складають сорок вісім і вісімнадцять відсотків від ринкової вартості приміщень станом на тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого. Дані невід'ємні поліпшення підтверджені відповідними аудиторськими та експертними висновками. На орендованому об'єкті здійснено демонтаж старих дверних та віконних коробок, встановлено нові металопластикові вікна та вхідні утеплені металічні двері, прокладено нову електропроводку, систему електропостачання та влаштовано теплу підлогу, яку покрили керамічною плиткою, здійснено штукатурення, шпаклювання, фарбування стін і стелі, проведено роботи по влаштуванню бетонних стежок, облицюванню <clears throat> підлог керамічною плиткою, здійснено роботи по, по прокладанню і підведенню до приміщення труб систем водопостачання та водовідведення, з можливістю влаштування умивальників та санвузлів.
Чи є в когось якісь запитання, пропозиції, доповнення?
Немає.
Немає? Ставлю на голосування проект рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності. Хто за, прошу голосувати. За троє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером вісім про надання дозволу на списання майна закладу дошкільної освіти. Доповідає заступник начальника управління освіти і науки, начальник відділу дошкільної, середньої та позашкільної освіти Ірина Сам.
Дякую. Шановна голово, шановні члени постійної комісії, на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на списання майна закладу дошкільної освіти. Відповідно до розпорядження міського голови постійно діючою комісією оглянуто дитячий ігровий майданчик, який було встановлено на території закладу дошкільної освіти номер тридцять два ще у дві тисячі тринадцятому році. За результатами огляду складено відповідний акт обстеження, який долучено до матеріалів даного проекту рішення. Враховуючи рішення постійно діючої комісії про те, що даний дитячий майданчик він неможливий у подальшому використанні, оскільки великий ступінь зносу даного майданчика, тому просимо дозволити Тернопільському закладу дошкільної освіти номер тридцять два списати, списати даний майданчик.
Дякую. Чи є в когось якісь запитання, чи пропозиції до доповнення?
Прошу підтримати.
Немає? Отже, ставлю на голосування проект рішення про надання дозволу на списання майна закладу дошкільної освіти. Хто за, прошу голосувати. Дякую. За, за троє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Слухається питання під номером дев'ять про затвердження рішення виконавчого комітету. Доповідає начальник управління матеріального забезпечення інформаційних технологій Ігор Токарчук. Будь ласка.
Доброго дня, шановна голово, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу, про затвердження рішення виконавчого комітету. дванадцять рішень. Це рішення стосується передачі з балансу міської ради на баланс військових частин майна, яке потребувало згідно листів і відповідно програми обороноздатності. На загальну суму тридцять три мільйони.
Прошу.
Колеги були мало читали і ознайомилися з іншим передаємо, тому прошу підтримати даний проект рішення. У когось які запитання? Немає? Отже, ставлю на голосування проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету.
Дякую.
Прошу проголосувати. Хто за? Мар'яна. Троє за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером десять. Про затвердження рішення виконавчого комітету доповідає начальник відділу обліку та фінансового забезпечення Галина Денисюк. Будь ласка.
Доброго дня. Виноситься на розгляд проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету про прийняття на баланс. Це мається на увазі прийняття на баланс товарно-матеріальних цінностей безкоштовно від програми розвитку О О Н на суму п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ці матеріальні цінності будуть знаходитися в приміщенні Open Space. Там є додатковий перелік цих матеріальних цінностей залучених рішень.
Чи в когось є якісь запитання або пропозиції до доповнення?
Немає.
Немає. Отже, ставлю на голосування проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету. Хто за, прошу проголосувати. За троє, троє проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером одинадцять про внесення змін до програми розвитку пасажирського транспорту на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає начальник управління транспортних мереж та зв'язку Олег Петров. Будь ласка.
Доброго дня, шановні голови, шановні депутати. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до програми розвитку пасажирського транспорту на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Е, місто розвивається, ми постійно думаємо про оновлення транспорту. Е, так, минулого року нашим комунальним підприємством було придбано в кредит вісім автобусів Ісудзу Атаман, які пристосовані до перевезення маломобільних груп населення. Мають площадку для інвалідів, візочників, щоб можна пандус, щоб можна було їх перевозити, а також системою кондиціонування і обігріву повітря. Автобуси вітчизняного виробництва добре себе зарекомендували, і зараз розглядається питання і надалі поповнювати парк автобусів нашого комунального підприємства приблизно таким видом транспорту. Для цього ми просимо внести зміни в програму, передбачивши додатково сорок один мільйон інших коштів, не бюджету громади, це кошти підприємства та залучені кредитні кошти банківських установ, для того, щоб можна було придбати ці транспортні засоби і надалі створювати покращені, зручні та комфортні перевезення пасажирів в нашому місті. В деталях сума програми збільшується в загальному на сорок один мільйон і інші кошти збільшуються на сорок один мільйон з ціллю придбання до десяти автобусів, таких як я назвав.
Ще є якісь які запитання або пропозиції або доповнення?
Немає.
Немає. Отже, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку пасажирського транспорту на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Хто за, прошу проголосувати. За троє, проти нуль, утрималися нуль, рішення прийнято. Питання винесення на розгляд комісії розглянуто. Дякую всім членам комісії за роботу.
Дякую.
Дякую.